Господи, як хочеться мовчати, торкнувшись подихом, зануритися в світ, немов би щось непізнане в думках розпочинати, а потім вже промовити через єднання слів. Застигло все навколо при завершенні своєму, ти завмираєш теж, щоб мить продовжити свою, і відчуваєш серцем все, що ми тут пізнаємо, в нових реаліях проявлюємо віху вікову. Мовчати хочеться, але тому, щоб тишу проявити, в собі заповнити клітини пульсом майбуття, розкрити погляд зоряний та ним світ оживити і знати точно, що продовжиться сердечне це биття. Навколо обертаються спіральні кола Всесвіту. Той, хто сприймає, знає точно таємницю від Творця, який відроджує собою душі всі воскреснуті, щоб в світлі радості пролитись від початку й до кінця. Є щось глибинне, сильне, чисте, що невтримно в нас бринить, що активує сенси інші, щоб любов в цей світ пролить, в яку зануряться всі зразу та відтворять час буття, де лиш щасливі жити будуть в світлі, що несе життя.